В ніч з 8 на 9 березня Україна знову відчула на собі чергову масовану ракетну атаку ворога. Вибухи були зафіксовані в Одесі, Миколаєві, Дніпрі, Харкові, Запоріжжі, Київській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській областях. У Львівській області ворожа ракета впала у житловому районі. Загинули мирні мешканці, які на цей момент перебували в своїх домівках.
В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, четверо загинувших.
Станом на 9:30 вже відомо про п'ятьох загиблих. Під завалами виявили тіло чоловіка 1963 року народження. У столиці ракети типу «Кинджал» поцілили в об'єкти інфраструктури в Святошинському та Голосіївському районах. Повідомляється щонайменше про трьох постраждалих людей. На подвір'ї одного з будинків загорілися автівки. У Дніпропетровській області були зафіксовані прильоти в чотирьох районах. Були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та промислові підприємства. На Нікопольщині загинув 34-річний чоловік, 28-річна дівчина та 19-річний хлопець отримали поранення. Руйнувань зазнали об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури в Одеській, Харківській, Запорізькій та Миколаївській областях. Через обстріли повністю було знеструмлено Запорізьку атомну електростанцію. П'ятий та шостий енергоблоки були переведені в холодний стан. Працівники увімкнули 18 дизель-генераторів для живлення власних потреб ЗАЕС. В «Енергоатомі» повідомляють, що пального для їхньої роботи лишилося на 10 днів. Загалом сьогодні вночі силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони було знищено 34 крилаті ракети типу Х-101, Х-555 та «Калібр», а також 4 БПЛА «Шахед-136-131». Внаслідок організованої протидії 8 керованих авіаційних ракет Х-31П та Х-59 не досягли своїх цілей, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.